Сядь на стільчик або на підлогу в позі лотоса, схрестивши ноги. Спина пряма. Очі можна заплющити. Руки поклади на колінка долонями вгору. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще один вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло торкається підлоги, стільця. Ти тут. Ти живий. Ти дихаєш. Цього достатньо. Зосередь увагу на стопах. Уяви, як із них проростають корені прямо в землю. Глибоко, міцно. З кожним видихом ти опускаєшся нижче в спокій. Земля тримає тебе. Ти маєш право бути тут. Без умов. Пройди увагою по тілу. Стопи, гомілки, коліна, стегна, живіт, груди, плечі, руки, шия, голова. Твоє тіло не ворог. Воно не повинно бути досконалим, щоб бути гідним любові. Скажи подумки: я вдячний своєму тілу, я вдячний собі. І тепер звернися до внутрішнього голосу і проговори про себе або вголос. Я часто бачу в інших те, чого не бачу в собі. Але це теж є у мені. Якщо я бачу силу, це означає, я її впізнаю. Якщо я бачу добро, це означає, що воно мені знайоме. Я не гірший, я не кращий, я людина. Я такий, як є.
Я достатній. Я маю значення. Я є. І поверни свою увагу до дихання. І зроби глибокий вдих і видих. І ще раз заземлись, стопи, корені, опора, відчуй її. І зараз поступово розплющ очі, якщо вони були закритими. Зроби невеликий рух тілом, потягнися і скажи подумки або вголос: я повертаюся, але залишаюсь із собою.